Сьогодні покажу вам ось такі красиві котлетки з такою скоринкою, хрумкою, але дуже ніжні, класні, соковиті всередині. Вони добре просмажені і без яйця. Щоб котлети були соковиті, треба правильно вирахувати інгредієнти. Ось дивіться, у мене пів кілограма м'яса. Це задня частина. Вам треба взяти третю частину десь сала, щоб вони у вас були жирненькі, цибулі сто п'ятдесят грамів і розмочити хліб. Хліба також повинна бути десь от третя частина. У мене тут, звісно, набагато більше, я весь кидати не буду. Два зубчики часнику. Все перемолоти на невелику решітку. І далі вам покажу, що робити, щоб не додати яйце. Ось я завжди орієнтуюсь, що віджатого хліба повинно бути як от трошки більше цибулини, яку ви взяли. Трошки більше. З хліба обов'язково треба прибрати вологу. Віджимаєте і орієнтуйтеся на розмір цибулинки. Трошки більше, ніж цибулинка повинна бути. Ось дивіться, цибулинка і трошки хліба трошки більше. Далі, коли фарш уже змелений, ви додаєте чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного перцю. Берете два зубчики чеснику. Якщо не хочете яркий аромат чеснику, беріть сухий чесник. Я натираю чесник, мені так більше подобається. Він так краще відчувається.
Щоб фарш тримався без яйця, його треба відбити. Тому ви все гарненько змішуєте. І далі вам треба відбити фарш. Ось так його. У вас повинна бути велика сила удару. І так ви робите хвилинки дві-три. Я вам покажу, яка повинна стати структура. Дивіться, якщо ви все зробили правильно, у вас стане, по-перше, колір такий, сало більше розіб'ється, колір буде більше світлий. А по-друге, у вас фарш такий, як тянеться він. Бачите? Головне гарно відбити. Далі, на цьому етапі ви берете холодну воду. На цю кількість треба десь двадцять грамів води, але вода холодна. Наливаєте двадцять грамів води, все гарненько перемішуєте і ставите в холодильник. Зараз вам здасться, що води забагато, але ні, фарш її вбере. Ставите в холодильник на двадцять хвилин, щоб сало, вода, вони трошки схватяться, і коли ви будете смажити, у вас будуть соковиті котлети. Фарш простояв в холодильнику, він гарненько підмерз трошечки. Ну, двадцять хвилин, можна сорок. Ну, зазвичай у мене це двадцять хвилин. Потурбуйтесь про е, чисту воду, вона вам необхідна, щоб змочувати руки. Якщо її не буде, фарш буде липнути до рук. І все, починаємо обсмажувати котлетки. Я вмикаю середню температуру. Наливаю п'ятдесят грамів олії. І чекаю, доки олія гарно розігріється. Поки сковорідка гріється, я беру ложку, набираю столову ложку фаршу, руки змочую в воді і формую такі котлетки. Кладу їх у паніровочні сухарі. Можна без панірувальних сухарів, як вам більше подобається. На сковорідку я їх не викладаю, поки вона гарно не розігріється. Сковорідка розігрілася, я викладаю котлетки на неї.
З кожної сторони я обсмажую до готовності. Ось дивіться, котлетки доготувалися, я їх дістаю. Мене влаштовує, як вони обсмажені з двох сторін. Якщо ви хочете більшу просмажку, ну то смажте довше. Я люблю, щоб вони такі були золотаві, але не горілі. Бачите, вони красиві, не розвалюються, їх можна діставати. Готуйте, смакуйте, нехай у вас все вдається.